Очільник міста відвідав міський притулок для тварин, перевірив, як тривають роботи з поліпшення умов перебування чотирилапих та дізнався, в чому є потреба. Попри складну економічну ситуацію, фінансування притулку на цей рік заклали на рівні 2023-го. Це дозволить завершити облаштування критих вольєрів для собак та забезпечити харчування, лікування та догляд чотирилапих.
У міському притулку для тварин тривають роботи з поліпшення умов перебування чотирилапих. Майже завершено заміну покрівель у вольєрах на металеві для захисту собак від опадів та сонця. Також бетонують доріжки, облаштовують настили для тварин та систему водовідведення.
Тут такі особливості місцевості, що дуже високі ґрунтові води і дуже часто нас підтопляє. У 2023 році ми вже зробили частину вольєрів, і на даний час, вже у 2024 році, ми запланували повністю вже реконструювати вольєри. Ми робимо фундамент та порядковуємо доріжки. В даний час притулок працює в повному обсязі, повністю забезпечений і ліками, і кормом для тварин.
Наразі притулок заповнений вщент. На утриманні комунальної установи перебуває майже 600 тварин безхатченків, 4 сотні собак та 180 котів. Через війну кількість безпритульних тварин значно зросла. Їх привозять із зони бойових дій, а ще тварин кидають їх власники, які їдуть з країни. Подарувати родину та обрати пухнастика та друга можна за адресом вулиця Широка, 92, Кам'янський міський притулок для тварин.